В мене купили маліпусіньку акварель на Etsy, і мені потрібно відправити її в United Kingdom. Щоб поїхати на пошту, мені треба їхати в сусіднє місто. Я відправляюсь з Канади і вирішила зняти вам такий невеличкий влог, показати, як я їду на пошту і заодно заїхати на озеро Онтаріо, показати його красу. Тож запрошую вас передивитися мій невеличкий влог. Приємного перегляду!
Хотіла прогрівати машину, ну реально дуже холодно на дворі. Ми вже звикли за цей, минулого тижня було до 20, я вам там показувала. А сьогодні 0. Пішов трохи зранку сніг, ну він такий, знизу була вода, він одразу розтаяв, вон тільки машину мені вимазали, скло заліпило снігом і все. Я така вийшла без шапки, а тут такий вітер дує, що ге-гей. У нас, до речі, позавчора був вітер до 90 км на годину місцями було, були такі пориви, уявіть собі, у нас було 50, вчора було 70. Сьогодні не знаю, скільки, я ще не дивилася, але ось достала окуляри, тому що сонце світить дуже сильно. Зараз розморозимо машину і будемо їхати. І хочу вам трошки познімати. Дорогу не буду знімати, бо мені <laughs> потрібен навігатор. Вже буде сніг знову, я не знаю, щось така погода. Оце заради неї я їду. Купили в мене її в Лондон. Не в Лондон, United Kingdom, Solihull. І ну, треба відвести, мені треба було її ще вчора відвести, але мені так не хотілося, і потім малого треба було з школи забирати. Думала, може ще щось куплять, але, на жаль, не купили більш нічого. Ось такі бувають реалії, коли ти сподіваєшся, що твій магазин буде тебе кормити, але кормить мене тільки чоловік. Чи її купили за 90 канадських доларів. Оця акварель маленька 5 на 7. Вона 60 доларів США, 12 доларів у мене обійшлася пересилка. Тож, якось так. І це дуже класно, я вважаю, тому що я взагалі ці акварелі продаю, якщо офлайн, то по 25 доларів. Іноді навіть по 10 продавала, коли ми були на ярмарці, і в мене були такі, я вибрала ті, що мені не дуже там до вподоби, і я їх по 10 продавала. Ну, ось цю купили аж за 90. Ну, є різниця, так? Мені здається, що це доволі таки класна ціна для акварелі. Тож будемо зараз їхати. Зараз погріємо і поїдемо.
Видно, який вітер дує. Я не знаю, як мені їхати зараз по мосту, там у нас завжди на мосту здуває, а зараз то взагалі, мабуть, там капець. Може поїхати по низу. Ну, по низу це завжди довше. По низу мені буде їхати десь 40 хвилин. А поверху 25. Але ж там поверху це повніший стрес. По цьому хайвею їхати, загружений хайвей, який до Торонто веде. Я по ньому страшно не люблю їздити, це просто жах. Заправка в нас тут прямо є на сусідній вулиці при виїзді. Тож зараз ми на неї заїдемо зразу, щоб потім не переживати, що в мене бензин закінчиться. Хоча в мене ще там на 80 кілометрів є, але... Дивіться, мені ще Діма купив рукавички в машину. Зараз я якраз буду заправляти машину, надіну ці рукавички. Ну і так, на всякий випадок, треба, щоб такі рукавички були. Боже, який вітер дує. Ви, мабуть, мене аж машину хитає. Я не знаю, мені, скоріше за все, доведеться зараз їхати по низу, тому що через мост там реально таке дує, що просто жесть. Ще в мене тут десь була, мені здається, шапка, але я її не бачу, ладно. Зараз намотаю цю штуку. Зараз я собі таку бабулечку зроблю і піду на заправку. Треба застігнутися, бо дує щось нереальне, альо.
Це наша третя зима в Канаді, і я скажу вам, що вона найхолодніша. Ті роки було тепло, і я іноді навіть не носила теплі сапоги, ходила просто в кросівках, а тут подивіться, який вітрюганіще дує, і було просто рекордний мінус 20 на минулого тижня, що навіть замерз Ніагарський водоспад. Ви подивіться, як дує, просто реально кошмар.
Боже, це кошмар! Мене чуть не знесло нафіг. Нарешті ми доїхали, я доїхала. Їхала в об'їзд, і така погода, зараз світить сонце. Тільки що їхала, був такий вітер, машину здувало, якась крупа, град якийсь летів. Там місцями такий вітер дує так, що просто капець. Тут уже сонце вийшло, ну, взагалі не знаю. Може, зараз буду їхати по трасі, я не знаю. Може, я зараз віддам і спробую поїхати по трасі.
Січень місяць не дуже гарний для продажів на Etsy, та й, мені здається, всюди. Мене за цей місяць купили тільки три картини. Одну велику купили, і оцю мініатюрку, і також принт, який print on demand, я через Printful. Ну, в принципі, я нічого не роблю, вони самі його відправляють. І їздю я на пошту чи час, бо вона для мене сама вигідна в Канаді.
Я хочу зараз поїхати на озеро і трошки познімати. Все ж таки хочеться, щоб цікаво було це подивитися.
Тож їдемо зараз на озеро, пише, що 22 хвилини до нього їхати. Дивіться, який сніг іде. Цікаво, що там зараз на озері буде. Коротше, їхала, їхала, представте, навігатор вів, щось в мене на телефоні замовчали голосові підказки. Там, коротше, була така розвилка. Я звернула не туди, я звернула якраз на те саме місце, куди я боялася їхати, на цей міст, який дуже-дуже високо, прямо над озером, і там завжди сильно дує, а сьогодні там взагалі сильно дує, ще й сніг пішов. І уявляєте собі, в одну секунду я не на той в'їзд, і я виїжджаю в акурат на той міст, який я тільки через той міст я їхала в об'їзд. Блін, ну бред. Ну, я ось його вже об'їхала і їду зараз на озеро, бо вже ж настроїлась їхати на озеро. Запакувалася, йду, наділа рукавиці, бо інших в мене нема.
Я залишила той кадр, щоб ви побачили, наскільки сильним був вітер, бо так воно може здається, що його й нема, але коли зі звуком, то просто такі пориви були, що дуже було холодно.
Цікаво, тут був пісок раніше.
Зима в Канаді мені подобається. Звичайно, я не можу сказати за всю Канаду, тому що я знаю, що є такі місця, в яких і мінус 50 градусів, і зима тягнеться 7 місяців. Тут, де ми живемо, зима, в принципі, не холодна, а це ось цього року трошки щось засніжило. Мене, знаєте, сніговими штормами не налякаєш, тому що хто жив в Лозовій, в Харківській області, той знає, що в нас там зимою дуже холодно, і сніг, і льод, а особливо вітри. Я як згадаю ці вітри, які в нас між будинками дев'ятиповерховими були в Лозовій на четвертому мікрорайоні, то це просто жах. Я завжди настільки мерзла зимою, і я її люто ненавиділа. Я чекала тільки перший сніг, і на тому все. Зараз, звичайно, коли є в мене машина, і мені не треба пішки ходити десь на маршрутку, десь мерзнути, і тут не дують такі сильні вітра, ось тільки за виключенням оцих декількох днів, які випали на цю зиму.
Ви просто подивіться на цю красу. Мені озеро Онтаріо нагадує море. Я завжди хотіла жити біля моря, і ось ми живемо біля цього озера і дуже часто ходимо туди на прогулянки. Просто подивитися на воду, це завжди мене заспокоює. Напишіть, як вам, хотіли б ви жити біля води чи ні. А ще мені подобається, що поїздку на пошту можна поєднати з такою прекрасною прогулянкою, насолодитися краєвидами. Це мені дуже подобається. Зняла парковку показати, що не одна. Я приїхала подивитись на озеро.
Насправді вітер дує такий, вам не передати. У мене руки задубли. Я просто буквально була там 10 хвилин. Я дуже замерзла. Біля озера дуже сильний вітер дує. Але я рада, що я сюди приїхала, тому що, ну, реально, це красиво. Це дуже красиво і по-своєму гарно, якби можна було так от прям в машині під'їхати, прям на пляж і сісти так дивитися на воду, то я б сиділа і дивилася. Ну і там ще такі переливи, вона є дуже темно-синя, десь там далі така аж бірюзова. Ці хвилі, дуже гарно. Така прогуляночка, їдемо додому, грітися, пити чай.
Влітку цей паркінг просто забитий машинами. Я колись приїхала зустрітися з підписницею, і тут просто не було місця запаркуватися. Вздовж усього озера по нашій стороні іде така прогулянкова доріжка, по якій люди ходять, просто гуляють. Деякі люди їздять на велосипедах, на роликах, на всяких самокатах, просто прогулюються, відпочивають, дивляться на озеро, звідси видно Торонто. І ця доріжка, вона тягнеться прямо до Бюрлінгтона, до того міста, в яке я їздила. Тобто ви можете спокійно цією доріжкою пройтися до Бюрлінгтона, але треба буде перейти через міст, який розвідний міст через озеро Онтаріо, через таку затоку, через яку плавають кораблі. Він так піднімається, корабль пропливає, потім міст закривається і можна собі їхати на машинах і йти.
Хотіла вам ще сказати, що в цю неділю буде концерт пам'яті Кузьми Скрябіна, і ми там теж будемо приймати участь, якраз будемо співати пісню «Танець пінгвіна». Ну, як будемо співати? Діма буде співати, я буду підспівувати. І цей концерт буде в Торонто. Якщо вас цікавить, якщо ви десь тут в околицях, то, звичайно, приїжджайте. Я думаю, що буде цікаво. Різні виконавці будуть виконувати по одній пісні Скрябіна, і ми також будемо приймати участь. І ще в цю суботу буде такий батл, така битва художників. Вона буде, на жаль, аж в Кітченері. Це десь годину, мабуть, від Гамільтона, і не знаю, скільки від Торонто їхати. Я на цей арт-батл, це не арт-батл, це таке щось подібне. У нас є такий арт-батл, вони їздять по різних місцях, по країнах і роблять таку битву художників, а це інше, це друга The Museum, я не знаю, це музей чи що це, вони організовують такий 13-й вже такий фестиваль, не фестиваль, подію 13-й, битва кістей, щось типу того. І я буду теж там приймати участь. Мені, до речі, про цей захід розповіла моя підписниця Вікторія. Вікторія, привіт. Вікторія теж там буде приймати участь. І якщо ви десь тут, може ви приїдете, може ви в Кітченері, з Кітченера мене дивитесь, може ви приїдете. Звичайно, я там не виграю, тому що там будуть голосувати люди, які будуть приходити підтримувати художників. У мене буде тільки Діма з підтримки, тому що ніякі мої знайомі та друзі не поїдуть в Кітченер, щоб за мене проголосувати, на жаль. Ну, якось так, це Канада. І там буде 22 художника приймати участь. Перша, так, вони зробили так, перша частина 11 художників, друга частина 12 художників і третя частина вже переможці. Перший якби сет цього всього, 11 художників за якийсь там час, 20 хвилин, наприклад, пишуть картину на вільному стилі. Потім перерва, потім я буду в другій групі, друга група пише теж картини, з них вибирають переможців. І потім ті переможці вже змагаються в третьому заході, в цьому фіналі, і потім вибирають переможця вибирають. Ці картини, які написали, можна виставити на тихий аукціон, і люди теж будуть, можливо, купувати ваші картини. Звісно, я не заради якоїсь там перемоги чи заради чогось їду, це experience, так що я хочу познімати відео, я ніколи не приймала участь в таких заходах. Також познімаю відео, зроблю влог для вас, я думаю, що це буде цікаво. Ось такі у нас будуть насичені вихідні. А сьогодні в нас середа, і завтра ми ще йдемо до стоматолога. В п'ятницю ми йдемо в Торонто на репетицію, в суботу ми їдемо в Кітченер на цю битву художників, а в неділю ми їдемо на концерт Скрябіна виступати. Ось так. Я сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть коментарі. Також, будь ласка, підпишіться на мій канал. Якщо вам цікаві мої відео, підпишіться на мій канал і поставте отой злощасний колокольчик.
Тому що багато хто каже, що мої відео YouTube не показує чомусь останнім часом, хоча я не знаю, я стараюся більше відео завантажувати, не знаю, чому так, але якщо у вас буде оце нагадування, ви будете бачити, що я завантажила нове відео. Якщо вам цікаво, то заходьте, дивіться. Також пишіть мені коментарі, мені завжди дуже приємно їх читати, тому що коли я отримую зворотній відгук, то мені хочеться щось іще робити. Знаєте, завжди так є, коли ти щось робиш, то ти хочеш бачити, що це потрібно, що це цікаво. Під минулим влогом мені написали дуже багато приємних коментарів. Я вам дуже дякую. У мене найкращі підписники, хоч вас ще й небагато, але я дуже рада, що в мене такі глядачі і підписники. Тут я прикріплю зараз останній мій влог, можете перейти, подивитися на мій останній влог. І також я загрузила відео з написання соняшників, де я розповіла все покроково, як я це робила. Всім гарного дня, або вечора, або ночі, і до побачення. Пока!